Ми втрачаємо по селу щодоби на Донбасі. А при цьому в Києві мусується слово «перемога». Мені здається, що хтось комусь бреше. Ну, брехати не треба, бо все одно прийдеться відповідати за свої дії. Ну, це <laughs> я якось сказав, що після війни до всіх, хто працює зараз у владі, прийдуть слідчі. І всі, дехто мені написав, ти що, до заколоту закликаєш, чи що ти нам погрожуєш? Написав мені один працівник під цим. А я кажу, шановні, слідчі та прийдуть, але ще рішення все одно буде виносити суд, і хто сказав, що це буде обов'язково винен, розстріляй.
Угу.
Може бути по-іншому.
Вас можуть виправдати.
Це ж, да, це, ну, це до того, що ця історія, вона складна. Ну, от, ну, а якщо люди нервують, ну,
Значить, є чому.
ні, ну всі розуміють, через що.